Я втратив свій інвентар. Як? Ну, щас попробую вам об'яснити. Якщо що, це реально остання серія, мені просто стало скучно грати після того, як я помер. Так що от, подивіться, які у мене тут зачари є. Ну, я вам чисто базу так покажу. Бо мені нема більше що показувати. Отут е, такі от ізумруд, які я заробляю. Тут у мене сундуки, тут я жителі розмножую. Ну, в принципі, от і все, що вам треба було знати. Так що я буду знімати щось інше.